Як під час повномасштабного вторгнення змінювалася ситуація з логістикою у нашій компанії? Я думаю, що ці проблеми будуть відкликатися багатьом з вас, хто купує такі логістичні послуги. І як змінювалися відповідно наші підходи до вирішення цих проблем. Всі ми пам'ятаємо 22-й рік, ніхто нікуди не їде, бензину нема, ціни змінюються кожну секунду. Розуміння по тому, як формується цей тариф, нульове. Да? Чому мільйон мільйонів? Потому що гладіолус, да? Попробуйте поїхати. Було дуже обмежена кількість партнерів, які залишились з нами в 22-му році, які все ж таки підставили нам плече і поїхали з нами, почали працювати, розвозити продукцію. Тут я маю зауважити, що на початку 22-го року наш бізнес зупинився через локацію наших заводів. Вони всі знаходяться в районах, які більш небезпечні, ніж решта. І коли ми у другій половині 22-го року вирішили все ж таки відновити бізнес, да, виявилося, що наші партнери, які були з нами у 21-му році, не всі наші партнери. І як формується ціна, невідомо, буде машина чи не буде, також невідомо. Крім того, ми в той період часу завозили також багато імпорту. Да, наша компанія представлена не тільки продукцією, яка виробляється на території України, також імпортною продукцією. Відповідно, машин з Німеччини чи Бельгії, звідки ми завозили продукцію, також було важко знайти, і ціна була, м'яко кажучи, непрозора. У 23-му році вже ситуація почала покращуватися, да, бензин появився, по якій ціні, стало зрозуміло, як формуються тарифи. Ми у 23-му році розширили пул наших партнерів, які з нами працюють, але тим не менш ми ще продовжували встановлення того, який наш підхід до формування цієї ціни. Ми пробували проводити тендери і фіксувати ціни на різні періоди, від суперкороткого до довгого на рік. Не всі стратегії спрацьовували, і ось наприкінці 23-го року нарешті ми зрозуміли, що найбільш комфортними і для нас, і для наших партнерів це було фіксування ціни на півроку. Також у 23-му році у нас ще з'явилися океан як напрямок, да, морські перевезення. В Україні це зараз мультимодальні перевезення, да, тому що логістичний шлях в Україну став важким. Ми возимо продукцію із Китаю. У 24-му році У нас нові виклики, да, ми всі пам'ятаємо ситуацію з кордонами, з їх блокуванням. Знову ж таки, нерозуміння того, як формується тариф, по якій ціні ми поїдемо. Я вам скажу відверто, я навіть окрему таку сторіночку в блокноті завела, де я кожен день записувала, які нові хотілки з'являються по тарифам. Да, і ну, інколи посміятися, інколи в обморок упасть, але, ну, були різні кейси по тому, як складалися тарифи в той період. Що стосується локальних перевезень, тут все було більш-менш стабільно, було розуміння того, з ким ми працюємо, як ми працюємо. І цей тренд продовжується і на 25-й рік. Ми продовжуємо працювати з довгостроковими контрактами. У нас, мені здається, оптимальна кількість партнерів. Ми також відкриті до нових пропозицій завжди. Ну, до речі, ось МХП у нас стало партнером не так давно. Да, тому ми радо залучаємо нових партнерів, які можуть демонструвати стабільність. Що стосується морських перевезень у 2024 році, тут були також нові історії, да, з тарифами. Більшість компаній перейшли працювати на споті. Ми не втратили наших партнерів, да, і продовжили роботу з ними. І якщо там подивитися, як це виглядало там протягом часу, на наступному слайді я, напевно, не буду на ньому фіксуватися, багато чого ми вже проговорили. І ось ми зупинилися в якійсь такій більш-менш стабільній ситуації. Але не хочеться зупинятися, да, хочеться мати нові фокуси, нові пріоритети, розвивати бізнес. І наша компанія, і відділ закупівель, який я представляю, зокрема, став більш фокусуватися на таких sustain історіях. Почали йти і дивитися в історію екології. Да? Крім того, що там відбувається у нас в логістиці, ми багато працюємо над тим, щоб зменшити вживання пластику, СО2 і таке інше. Да, там, працюємо з ними по тому, що ми зараз робимо з точки зору екології в логістиці, я розкажу трошки пізніше окремо. Також ми дивимося на те, з якими ми партнерами працюємо, ми даємо їм зворотній зв'язок, даємо можливість розвиватися, постійно знаходимося в діалогі, даємо зворотній зв'язок і показуємо, де ми можемо покращитися. Ми більш стали ретельно обирати наших партнерів. Ми дивимося, чи наші постійні партнери дотримуються ESG стандартів і таке інше.
Що роблять лідери ринку? Про це сьогодні багато говорили, да, про впровадження нових цифрових рішень, які надають аналітику. Багато ви сьогодні всі чули про штучний інтелект. Ми також не відстаємо, теж ми дивимося в цей напрямок, працюємо з цим. Також впроваджуються автоматизовані процеси, що спрощують роботу колег і бізнесу в цілому. Насправді, ще навіть до початку повномасштабного вторгнення в нашій компанії, ну, у нас така кількість аналітики, така кількість звітності і така кількість операцій, які можна виконати, просто нажавши кнопочку, це вражає насправді. І також ми працюємо над створенням стратегій. Що це нам дає? Це нам дає підвищення стабільності ланцюга постачання, розуміння того, який шлях ми пройшли, де ми знаходимося зараз і що нам треба робити в подальшому для того, щоб бізнес був максимально ефективним. Що стосується екологічних ініціатив саме в логістиці, ми подивилися в сторону так званого вуглецевого сліду, да, який залишають авто, коли вони працюють на наш бізнес. Крім того, що ми розвозимо готову продукцію, ми до нас на завод завозимо матеріали, сировину і таке інше для того, щоб виробляти. І ось ми подивилися, по яким контрактам ми возимо повністю стабільно монофури, повні авто. Також ми подивилися, по яким контрактам ми частково завантажуємо транспорт, і їде там, не знаю, одна палетка, пів машинки, маленький п'ятитонник і таке інше. Виявилося, що в нашому скопі таких контрактів 92. Тобто з якоюсь періодичністю 92 партнери нам щось привозять по чуть-чуть. Ми передивились їх, почали працювати над тим, щоб у нас були ціни на умовах FCA, да, щоб ми мали можливість самостійно забирати такі грузи. І виявилося, що ми можемо працювати над поліпшеннями в рамках 52 контрактів, бо ці наші постачальники зосереджені в двох регіонах. Да, сьогодні говорили про складську логістику, і справді багато бізнесів знаходяться саме Київ, Київська область, Львів, Львівська область. Тому все, що до нас їде з Львова і Києва в таких ось маленьких штучках, трошки облегшить, ми вирішили навантаженість на Нову почту також. І ми зараз навчаємо наших колег, які працюють в напрямку MRP, це у нас називається, це люди, які планують такі доставки, які планують такі замовлення, над тим, щоб вони вчилися консолідувати по певним признакам такі доставки і замовляли повні грузи, які будуть збирати в певному регіоні одночасно всі наші доставки.
Цей рік у нас буде таким експериментальним. Ми ну, насправді проестимірували, який це може бути ефект як в грошах, бо ми ж, ну, як в закупках, ми про гроші. Який це може бути ефект в грошах і також яка економія викиду СО2 може бути за що того, що не 5 машинок їде в одному напрямку, а один автомобіль. І в кінці року підведемо підсумки, подивимося, що хорошого для нашої планети ми змогли зробити в логістиці. Тому, можливо, не все це спрацює, але дуже хочеться, щоб був успіх у цього проєкту. Також збільшиться кількість контрактів для наших партнерів транспортних компаній, я маю на увазі, тому що вони будуть робити сервіс для нас, а не для наших партнерів.